Окей, друзі, це відео я записую вдруге, тому що в перший раз не записався звук і більше мене не хватить, бо ніяка машинка, тим паче ось ця, не вартує того, щоб витрачати на неї стільки часу. Давайте перейдемо до неї. Сьогодні у нас буде на огляді Moser 1400, і з нею не все так погано, як я почав це відео. Для мене це більше особиста історія, ніж те, що, я би сказав, потрібно всім і кожному. Сьогодні в цьому відео я розкажу чому, а ви подумаєте, чи треба воно тобі. Окей, перед тим, як почати розказувати безпосередньо про машинку, я хотів би розказати свої думки, чому Moser не люблять барбери. Тому що, ну, є така популярна думка, Moser це не є популярною, ну, вона є дуже непопулярною машинкою серед барберів. І цьому є проста відповідь. Я працюю з 2012 року, це рік, коли барбершопів в Україні не було, і були просто салони краси та перукарні. І Moser це була сама і до сих пір являється в салонах краси та перукарнях сама масова марка машинок, тримерів та шейверів, які лежали у них на столах. І очевидно, що барбери не хочуть асоціювати себе з салонами краси та перукарнями і не беруть ці машинки. Плюс, на відміну, якщо їх порівнювати, наприклад, з тими ж Wahl, Andis і так далі, вони дуже сильно, ну, здають в якості. Тобто я не скажу, що це неякісний інструмент, бо це було би неправда, але якщо ми їх порівнюємо з, наприклад, з тим ж самим Wahl, то порівнювати тут, вибачте, нема чого. Але сьогодні з'явилась ось така версія 1400 безпровідна. І я бачу, дивився у них в інстаграмі, у них з'являються вже якісь і фейд-ножі, тобто у них з'являється акцент на ринок барберінгу, і не просто так. І я хочу саме про цю машинку розказати, бо це більше для мене особиста історія, бо коли я починав стригти, у мене, як і у багатьох, грошей не було, бо було там 19 років. Перша машинка для стрижки це була саме 1400, але провідна, яку мені подарували, я її навіть собі сам не купляв. І, чесно кажучи, це була повний відстій, а не машинка, тому що вона стригла так собі, абсолютно так собі. Але, ну, знаєте, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба, тому і мені абсолютно заходило, вона працювала довго, і до сих пір вона десь там у мене лежить, і з нею все окей. І Moser викатили безпровідну версію, і я просто не зміг її не отримати собі, тому що, ну, блін, ну це особиста історія, знаєте, перша машинка це як перший секс, навірно.
Ну так, з 14.2.0 такий перший досвід був травмуючий мінімально. Повернемось до машинки. Починаємо ми традиційно з дизайну. Що у нас є Moser? Moser – це ось такі от грубі квадратні форми, вони завжди ними були. Подобається в дизайні саме в цій те, що вона максимально схожа на американську машинку Oster Fast Fit. Тобто Fast Fit мені дуже подобається дизайном, вона така виглядає як ретрокар. Тобто комусь подобається, комусь таке ні, хтось любить сучасне, хтось олдскульне, але, ну, на мій погляд та на тактильне відчуття вона досить якісна. Немає відчуття, коли я її тримаю в руці, що це якась хрінь з Китаю або хрінь з Аліекспресу. Для мене це дуже важливо, тому що, ну, я працюю з людьми багато і мені важливі тактильні відчуття. Якщо вам ні, окей, це ваше право так думати. По самому пластику досить плавно ходить палець, але він не скользить. Тобто машинка досить впевнено лежить в руці. Плюс знизу, якщо ви можете побачити, є виїмки під пальці, що також додає ергономічності. Але що не дає ергономічності, так це левер, тобто його зовнішній вигляд. Я розумію, що це такий особистий стільок Moser, що у них має бути оцей плавник, який просто висовується зі сторони в сторону, яким без туторіала на Ютубі не зрозуміло, як користуватись, але я вам розкажу. Щоб відкрити ніж, вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно увімкнути фіксатор і присувати цей плавник максимально близько до машинки. Тоді ніж буде відкритий. Якщо ви хочете повернутись на закритий ніж, ви просто вимикаєте фіксатор і ніж повертається в закрите положення. Який основний мінус? Всі основні мінуси, які можна було запихнути в цей левер, вони тут є. Перше, ви не зможете повернутись в середнє положення. Для того, щоб повернутись в середнє положення, вам потрібно повністю його дропати і налаштовувати заново. Якщо ви клікнули зайвий раз, наприклад, вам потрібно знову ж таки повертатись в попереднє положення і налаштовувати його заново. Якщо у вас це виходить робити досить точно, це класно. Якщо у вас робота кипить, я сумніваюся, що ви швидко то зробите. Якщо ви, як я, працюєте на двох положеннях закритий і відкритий, тому проблем у вас в принципі не буде. Окрема біда цього процесу – це її звук. Аж в колінах крутить почало. Ось такий не дуже приємний звук, який буде супроводжувати вас при такій роботі. Якщо вам подобаються оці ASMR-приколи, то, звісно, це ваш варіант. Але мене, якщо чесно, то є більше для мене є відволікаючим фактором, ніж якимсь гарним приколом.
Друзі, пару слів туди-сюди. Це відео та всі інші відео виходять тільки заради вас та дякуючи вашій підтримці. Дякую всім людям, які підписані на Патреоні, які не підписані. Рекомендую вам підписатись, тому що, по-перше, ви мотивуєте мене робити більше, ви мотивуєте мене робити краще, і ви зможете там отримати для себе цінну інформацію, бо там є відеоуроки, яких немає в загальному доступі, і доступні вони тільки для патронів. Ще раз хочу подякувати всім, хто підписався, хочу подякувати всім, хто ставить лайки, хто коментує та хто ділиться моїми відео з іншими барберами, іншими майстрами. Дякую всім вам, а хто цього не робить, вам також дякую, але не забувайте то робити. Що до потужності. Потужність тут 6000 обертів на хвилину. Я вам скажу, це досить така стандартна нормальна кількість обертів. Це трошечки більше, ніж є в Magic Clip та Super Taper. Тобто це максимально схожі за потужністю машинки. Це не 7000, не 7200, вона масу знімає не так бадьоро, як це робить, наприклад, той самий Boosted від Гами. Масу знімає так. Просто акуратненько. Ножовий блок тут він, не можу сказати, на що він схожий. Він схожий ні на що, бо у Moser він якийсь максимально своєрідний. Він є товстий, він досить товстий, він товстіший, ніж ножовий блок на супертейпері, якщо їх порівнювати. І знімає він, ну він просто знімає, він дуже схожий по роботі на супертейпер. Ось що я вам можу сказати. Якщо, наприклад, з таким же широким ножовим блоком є машинка Andis Revite, огляд якої є на каналі, і ви можете його подивитись, то там схожий ножовий блок, але Andis Revite, він хоч і слабо знімає масу, але він плавний перехід він робить з характерною зернистістю. І ним прикольно допрацьовувати фейди. І так само робити тейпер. Це ж працює тупо як супертейпер. Сильної різниці я між ними не побачив. Окрім того, що це чуть-чуть потужніше і не дуже зручний в рамках самого кліклевера. І основний прикол, який ми побачили після того, як зняли перше відео, те, що це один концерн з Wahl. Тобто вони штампуються на заводі Wahl у Німеччині. І не дивно, що це дуже схоже на супертейпер. Що по зарядці? По зарядці тут не дуже вау історія, тому що тримає вона безперервної роботи 180 хвилин. Це немало, це досить, ну, мені, так як у мене декілька машинок, мені вистачає цього з головою. Якщо її брати як одну та основну машинку, це може Викликати деякі проблеми. Чому? Тому що заряджається вона більше 2 годин. Тобто, якщо у вас повністю розряджена машинка, вам доведеться працювати стаціонарно нею, а це вже не є досить зручним. Або планувати свій час так, щоб у вас було зайвих 2 години для того, щоб повністю її зарядити, для того, щоб її вистачило на весь день. Тобто, як повторюсь, що у мене декілька машинок, і у мене вона не сідає швидко, я цього не відчуваю. Але якщо б вона була у мене як основна, я би це відчував і досить боляче, бо прийшлось би її тримати на проводі або виділяти додатковий час для того, щоб її повністю зарядити. Сама машинка важить 286 грам, це не є багато, це не є мало, це середній показник стандартних машинок. Вона не є важка, вона не є легка. Тобто, якщо її порівняти з Boosted, Boosted легший, на Gamma Alpha легша, але вона важить так само, як Super Taper. Ще раз повторюсь, це машинка по функціоналу дуже схожа на Super Taper. Її робота, автономність і те, як працює ніж, дуже схоже все на Super Taper. Але звук трошки інакший. Вона не є гучна, вона працює досить тихо. Не так тихо, як GRL, але не так голосно, як ті самі Wahl або Andis. Тобто, Дімон, дай мені Andis Revite, який у мене скільки там пару місяців, місяця, два, півтора. Ось це звук Andis Revite. Різниця відчувається. Дякую. Тобто по шуму тут все супер-пупер, мені все подобається, абсолютно нормальна, комфортна робота, нічого не відволікає, дітей не лякає, ніхто в паніці не вибігає, всі вас чують, ви всіх чуєте. Це все окей, тому що шумний інструмент мені особисто не подобається, тому що складно і говорити з клієнтом, складно і з дітьми комунікувати, тому що вони бояться гучних інструментів. А те, що вона працює тихенько, це і дуже великий плюс. На відео, поки ми знімали, я забув сказати про те, що насадки стартові повна фігня. По-перше, їх дуже мало, там від 3 до 12 мм, якщо я не помиляюсь. По-друге, немає проміжних насадок абсолютно. І насадки від Wahl до неї не підходять. Якщо вам потрібні допоміжні насадки і ви хочете їх замінити на якісь більш притомні, то купіть собі насадки Andis Master Double Magnetics. Ось вони дуже класно на цю машинку підходять, бо стартовий комплект, ну, такое.
Окей, і який висновок ми можемо з вами зробити щодо цієї машинки? Дуже просто. Якщо у вас є основний інструмент, основна машинка, якою ви робите основну роботу, і ви вже майстер з досвідом, це вам абсолютно не потрібно. Для кого ця машинка класний вибір? Для тих, у кого немає досвіду, і для тих, хто йде навчатись стригти, кому треба купити стартовий інструмент, витратити мінімальні кошти за максимальну якість. Тому що, по-перше, це не китайська машинка, вона робиться на заводі Wahl, по-перше, на заводі німецькому. І це багато про що говорить. Це відчувається. Дуже хороша збірка, по-перше. По-друге, вона коштує 3000 гривень. Рівно 3000 гривень. Коли той самий супертейпер сьогодні коштує, скільки там, 4500, 5500, десь ось в такому діапазоні. Тобто за 3000 гривень ви отримуєте дуже хороший стартовий, але я хочу наголосити, що це саме стартовий інструмент, бо щось уже прям круте ним робити трохи складно. Але стартанути в професію ось таким девайсом – це, як на мене, дуже хороший варіант. Чи треба воно тобі, самі вирішите, коротше, Мозер.